Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день вам, газдо, дай Боже гараздів вашій щедрій хаті. Годі сумувати.
Коли почався Майдан, нас попросили, щоб ми виступили на Майдані. Після того вже от почалося якби от АТО, також вирішили це, ну, продовжити це, оскільки це є такий нестандартний сценарій, а пов'язаний якраз з теперішніми подіями.
Крим наш, Донбас наш.
Зеркальце. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду расскажи. Я на свете всех сильней, всех богаче и смелей.
Нет, ответило стекло, ты по-прежнему <clears throat> мурло.
Молодцы, діти, молодці.